Радіоновини. Від ненависті до любові. Якщо перефразувати анекдот, українці ненавиділи його, плакали, йшли на війну проти нього, помирали, але дуже хотіли бачити своїм президентом. Якщо Захльобова повідомляє такі свідомо хибні твердження про те, що українці ненавидять, тому що хочуть собі такого президента, як Путін, ніхто ж не купиться на ідеї, що це її власна ініціатива або що це вона так підлещується до шефа. Бо в першому випадку ставки дуже високі і конкуренти, недоброзичливці і доносчики тільки і чекають такого подарунку. А в другому, хуйло самостійно не вишукує інформацію, він споживає сурогат, який йому готують. Тобто в той кисіль випадково потрапити не можна. Тоді що це? Найімовірніше, це якась активність з глибокого дезінформування упиря, метою якої є. Є що? Він вже не купиться на зустрінуть квітами або Київ за 3 дні. Новий розпил. Перерозподіл впливу. Незрозуміло, але це точно якась змова, не виключено, що проти нього.